Задля зміцнення дружби двох народів та підтримки України у боротьбі з ворогом Конгрес солідарності азербайджанців України передав побутову техніку та речі першої необхідності для поранених військових в один із лікувальних закладів Житомира.
Микроволновые печи, электрочайники, ну, наши чаи, азерчай, чтобы они попробовали, медикаменты, одноразовые шприцы, средства гигиены. Ну, что там требовалось по, по мере возможности, мы подарили.
Голова Конгресу говорить, це була цілком їхня ініціатива, а лікувальний заклад залюбки погодився на таку допомогу.
В принципі, люба допомога є е, на користь, е, тому, е, мабуть, не важно, е, скільки її, в яким е, там грошовому еквіваленті вона визначається, а сама увага і те, що е, люди не байдужі до сьогоднішніх проблем, і вони, е, скажімо так, від щирого серця по мірі можливості надають цю допомогу.
У закладі кажуть, це неодноразова благодійна акція від Конгресу солідарності азербайджанців України. Співпраця розпочалась давно, ще з чотирнадцятого року. За цей час отримували різну побутову техніку, медикаменти та смаколики.
Хочу відзначити, що ця підтримка є важливою, потрібною і вчасною, тому що сьогодні Україна в стані війни з російським агресором, і лише в солідарності, лише в синергії, лише в консолідації з усіма цивілізованими країнами світу ми зможемо дати відсіч цьому агресору. Я хочу відзначити, що і подякувати всьому азербайджанському народу за їхню чітку і послідовну позицію відносно російсько-української війни.
Загалом у лікувальному закладі кажуть, потреби завжди є і завжди різні. Зазвичай це медикаменти та обладнання. Та на допомогу завжди приходять благодійники. І в такій небайдужості наша сила. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.